Он без сахара. Китайский чай без сахара. Ну, 不要，不 要，不要。
Да, да. И девушки. Вы с Китая, да, девушка? Я дарю вам тоже.
Thank you very much. Thank you. Я не буду. Дайте ему чай. Чай. 茶。给我茶。
Я сейчас детенку ручку и дам тебе это. Если хочешь, ты можешь.
给我茶。给我茶。
Время есть.
Схожі на український, звісно, і піньїнь треба вивчити.
Я могу тебе
给我茶。
Если у тебя будет время, да. Потому что я буду смотреть, мне очень близко.
Да,
Я когда была маленькая,
小
с девочкой Лили из Китая. А я
真厉害！刚才随便掉两个墨汁，他也给弄进去了。
是不是啊？
А ви чим займаєтесь?
他，对他，啊，我，我，我，我，你，你，你，你，他，他，很好，啊，我们，我们，啊，我们，
Мы.
们，们，我们。好，大家看这个，你，
我们，你们，
你，你，你，你，你，
они, 我们，мы, мы.
什么？对，再说。我，非常。
Укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий, укроп то народ єдиний, укроп то народ міцний, укроп ніколи не згине, укроп вічно живий. Укроп це ти, укроп це я, Україна, укроп це.
Славна дорога пролягала лугами. Я йшов і шукав, хто був смерть Братом звали, а він тихо стояв за моїми плечима.
Да, тренируешься и потом вообще не
Він спокійно стояв і дивився. Дай мені руку, кличе слава дорога. Ми підемо в бої у навколишній світ під проводом Бога. Та той брат лиш стояв на сусіді калини. Його пальці судомно стискали тіло моєї дитини.
非常高兴，呃，在这次活动当中，我们能够有这么一个好的成果，呃，就是我们中国和乌克兰关系非常的好，友好，然后我们达成了一致的协议，做一部中国和乌克兰的首部影视作品。
Е, Мені дуже приємно знаходитися тут і бачити, що наш е, сус- е, сумісний такий е, задум, він е, має плі- е, плідні е, ну, плоди і результати. І що зараз ми вже е, підписуємо е, за такий короткий строк е, договір про співпрацю по зняття фільму.
那么我们此次这个呃签约到五月十四号将在北京，中国的北京，呃，进行正式的这个开机仪式。
Е, Ми е, чотирнадцятого травня е, маємо намір у Пекіні також провести офіційне е, оголошення е, про е, те, що це буде за фільм.
九月份，我们这部电影将面向观众，中国和乌克兰的观众。
А е, в вересні ми вже оголосимо це у, у широку публіку.
我想，这个对中国和乌克兰之间的这个文化交流是一个非常好的事情。
Мені здається, це дуже гарна річ щодо е, поглиблення співпраці між Китаєм та І також і декілька слів від української сторони.
Я Олег Ситник, голова Українсько-китайської товариства українсько-китайської дружби. І хочу зазначити, що для нас це дуже визначна подія, тому що ми з Міністерством культури України та Кабінетом міністрів Китайської Народної Республіки йшли до цього декілька років. І між нашими урядами підписано меморандум про сумісне кінопроизводство. І сьогодні ця подія для нас дуже визначна, тому що відбувається це завдяки нашій спільній роботі, дуже кропіткій роботі. І перший фільм, це перший фільм якраз про шовковий шлях. І як в вересні цього року ми публічно всім об'явимо тему.
呃，您好，我叫
Ну я зразу скажу, що це буде тема дуже близька до шовкового шляху і до програми «Один пояс, один шлях».
呃，所以这样，我们以这个为背景，今天签署我们 这个
Важкі шляхи, серйозну боротьбу, але ми бачимо, що Китай виявився надійним партнером і зумів утримати, зберегти всі домовленості, які були напрацьовані за двадцять п'ять років.
呃，乌克兰去现在经经过这几年都经过了很难的时刻，而中国像朋友一样一直在。
Це для нас дійсно велика честь, і з великим задоволенням будемо працювати і будемо взаємно надійними партнерами, які в перспективі дійсно зможемо побудувати спільні економіки.
我们从这个文呃这个乌克兰公文化这层面，一直愿意给提供这种对于两国交流、文化交流这个提供协助，以及呃能够呃就是我们尽量的帮助，啊，这尽我们所有的全力。
Наші народи дійсно мають багато спільного. Китайські звичаї, традиції, обряди, як і українські звичаї, обряди, традиції, відіграють величезну роль у консолідації наших народів. Тому, звичайно, нехай як то ця співпраця продовжується, і кожен від цього отримує тільки хороше задоволення, взаємну, як говориться, пізнання культур спільних, і станемо дійсно тими друзями, партнерами, які мало говорять, будемо братами, так, а які багато роблять для того, щоб стати тими братами.
文化上的交流也是精神上的加强。呃，我们呃这种活动是一个很能够受益的、收有收获的活动，因为它是增强友谊，它是增强互相认识，提高我们的文明水平和程度。所以，呃，这样来看，我非常愿意以及非常欢迎这种活动在这儿举行。
А наш український дім, звичайно, буде тою гостеприємною площадкою, на якій ви сьогодні перебуваєте. Тому хорошого часу проведення, хорошого проведення часу, спільного знайомлення і успіхів.
我们高我们高兴，乌克兰宫，呃，这一周变成了你们的家，你们天天在这儿待着，呃，大家晚上好，呃。
Дякую.